Як нам сусідство дивитися на оцю халабуду?
А дети?
А діти, а криси?
Дети.
Ви знаєте, що тут криси отако бігають по дитячій площадці?
Це занедбана будівля розташована на проспекті Небесної Сотні, 29. І в такому стані вона перебуває не менше 5 років, розповідають місцеві. Колись тут був магазин, потім кафе.
Але воно не працювало, доходу не приносило, а дерева 50-річні позрізали.
Ну а зараз тут звалище, а це на хвилинку двір житлового будинку. А поруч упритул розташований єдиний для місцевих дітей майданчик.
Здесь мамочки с детьми катают их на качельках, потому что у нас все-таки растет новое поколение.
Тут матусі з дітьми катають їх на гойдалках. У нас усе таки росте нове покоління, і вони всі бачать ось цю жахливу будівлю.
И они все вот видят вот это ужасное это здание.
Вона тричі горіла.
И оно три раза горело.
З вікон видно оця горіла криша. А діти як бігають по тій горілій криші, щоб ви бачили, як ми дивимося і потерпаємо, може зірватися дитина.
А горіла будівля не просто так. Ця споруда вже давно стала ще й притулком для безхатченків і наркоманів, скаржаться місцеві.
Здесь просто наркоманы поселились.
Тут просто наркомани оселилися, і зараз, як потепліше, вони просто протоптали доріжку і вдень, і вночі.
И сейчас, как потеплеет, они здесь просто протоптали дорожку и днем, и ночью. И, ну, конечно, мы вызываем полицию, полиция принимает меры, но это все временно, потому что, вы же сами понимаете, наркоманы разбежались, а потом они опять кучкуются.
Звичайно, ми викликаємо поліцію, поліція вживає заходів. Але це все тимчасово, тому що наркомани розбіглися, а потім вони знову кучкуються.
Звернення до місцевого ЖКС не допомогли. Комунальники кажуть, територія приватна. А те, що це один з центральних проспектів цього району, схоже, нікого з міських чиновників не хвилює.
Гарне питання. Чому не звертають уваги? На це увагу, напевне, має звертати міська влада.
Увагу мерії на це звалище вже звертали в Державній екологічній інспекції, але, на жаль, безрезультатно. У департаменті екології Одеської міськради заявили, оскільки територія цього звалища у приватній власності, чиновники безсилі. А ось місцеві жителі зверталися й до Київської райадміністрації.
Я колись позвонила в райісполком, кажу, а можна попросити, щоб прибрали, приїхали ці хазяїва і прибрали. Мені відповіли, що вони не можуть повлияти, вони можуть виписати штраф. Ну, це буде смішний штраф для них, вони заплатять і не приїдуть.
Днями із заявами прибрати це сміттєзвалище мешканці будинку знову звернулися до чиновників Київської райдержадміністрації та її нової очільниці Марини Лозовенко, яка представляє партію Геннадія Труханова «Довіряй ділам». Вже офіційно з усією бюрократією все як там люблять. Містяни вкотре задаються питанням, невже й цього разу можновладці проігнорують цей розсадник антисанітарії?